Доброго дня, пані та панове. Я знаходжусь на ділянці в Новому Мерчику на заході Харківщини. Сьогодні 25 вересня 2025 року. От, як бачите, на поверхні машини є невеличкий лід. От. По прогнозу обіцяли плюс 2, плюс вночі сьогодні, сьогоднішня ніч та вчора та завтрашня ніч плюс 2. От. В моїх умовах, як зазвичай, це десь на 4 градуси, на 5 навіть буває нижче. Тому я очікував мороз <coughs> десь мінус 2. От. І готувався. Оце <laughs> ось, бачите, це я загородив агротекстилем, загородив монарх та алвік. Вони в мене ще не дозріли. В моїх умовах вони дуже пізно визрівають. І я отак загородив зовні від холоду. Думаючи, якщо буде мороз зверху підніматися, то він листя його зверху затримає, а внизу по бокам мороз не піде. От. От таким чином я готувався до заморозку. Ну тут уже це мускат ізюмський, в нього лоза визріла, то тут не страшно. От. Що далі я ще робив? Далі я робив ще таке. Це в мене тут є прищепи були, ну є прищеплення. Я їх познімав і отак ось повкладував, а зверху накрив агроволокном. От, тому що якщо морози, вона прищепа геть не визріла і не зрозуміло, чи визріє взагалі. Але взяти, віддати це все на призволяще не хочеться. Може, ще щось визріє. Ну тут от, бачите, це Дніпровська красуня висить. От в такому вона стані. Не знаю, я ще не пробував, чи визріла вона, чи ні. Але вона дійсно красуня. О. Так, пішли далі. Що ще я робив? Ну, тут те ж саме. Оце прищепи накриті на випадок, щоб не змерзли, як буде мороз. Це все вчора робилося. Це накриті три молоді кущики. О, тут вогонь пристрасті та Прістін Сідліс. О, що ще робив? Ну там і далі таке ж саме. Все прикрито. От. Далі. Далі, далі, далі. Тепер у мене це теж однорічні кущики, ті, що росли все літо. Тут однолітні кущики, а також тут кишмиш казку я закрив від морозу. Вона ще не вистигла. А оце я закрив кишмиш близнець. Теж від морозу. Там саджанці. Так, а оце однорічні саджанці, вони тут геть повиростали десь по 5-6 метрів лоза довжиною, але вона ще не визріла, тільки-тільки почала. О, то все вложив на землю і зробив отаку халабуду. О, це, можна сказати, тренування перед весняними заморозками буде. Тому що оце я купив агротекстиль. О, це брак. Він коштує не дуже дорого, 2 метри, 2 гривні 1 метр. От, і він дійсно брак, тому що там є, він анонсується як 100 грамів на метр квадратний у нього. Але на самому ділі є і таке, і є, ну, як бавовна якась м'якеньке. О, тому я тут збирався зробити в один шар спочатку, ну, а зробив в два шари. Все одно, це у мене, я його купив десь 1000 метрів для того, щоб весною так накривати весь оцей виноградник, якщо будуть зворотні заморозки. І цей, і цей. О.
Ну, а оскільки він вже є, то я вложив і оце так закрив. От, поки відкривати не буду. Ну, <laughs> хе-хе. І головне, оце, бачите, халабуду таку. Вона висотою майже 1,80 м з мій ріст. Ну, 1,70 м, мабуть. О. І оце ми вчора з дружиною все це накривали. Це шкілка, три ряда шкілки. Виходить так, що людям я не обіцяв, а лоза ще досі не зріє. От. І таким чином ми спасали від заморозку, від морозу, який вже очікувався на сьогодні на ґрунті. Ну, важко сказати, чи був він на ґрунті, скоріш всього, не був, бо немає. Так, а тут уже, от, а це я закривав, а коти відкрили. От отак от. Котам сподобається, вони лазять везде. Надо буде, забув його закнопити. Оце будував і степлером звичайним канцелярським, тільки таким величеньким. От. Між собою це все скноплював для того, щоб воно держалося і від вітерцю не було, не розкривалося. Ну, це ще наступна ніч теж буде на грані. І треба якось, якщо вітру не буде, то воно втримається. А якщо вітер буде, <laughs> то це може все рознести. Ну, подивимось. О. Так, ну все. Дякую за увагу.